Учениця Одеського ліцею дев'яносто два третього Г класу КАРАСТАН Варвара. Вірш "Моя Україна", Микола Верещак. На світі багато чудових країн. Мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялася, мов фенікс з руїн, безсмертна моя Україна. Ти з давних віків непокірна була і волю свою боронила невпинно, нарешті збулося, її здобула звитяжна моя Україна. На землях твоїх неозорих степів живе працьовита і чесна родина, хвилюється колосом стиглих хлібів моя золота Україна. В садах і дібровах вечірні часи чарує нас пісня дзвінка солов'їна, і чути співочі дівчат голоси, пісенна моя Україна. Квітуй, мов калина, над плесами вод, будь в дружбі і праці міцна та єдина, хай буде щасливий твій вільний народ, прекрасна моя Україна.